Буде усе гаразд, прийде до нас той час, і на своїй землі будем щасливими. Буде усе гаразд, прийде до нас той час, і на своїй землі будем щасливими. Все стане на місця, фінансове життя буде стабільно все, час той уже йде. Усі ми хочемо країну сильну, вільну, економічну, фінансово стабільну, щоб долар, євро, гривню зберігати, в достатку жити та спокійно спати. Усі ми хочемо країну сильну, вільну, економічну, фінансово стабільну. Мода повертається, буває, і тому, подружко, бачиш ти, я жакет бабусин одягаю, наймодніша буду я завжди. Наймодніша буду я завжди. Модниця, модниця, першоклашки скачуть. Модниця, модниця, вчителі аж плачуть. Модниця, модниця, все фарбує очі. Модниця, модниця, вчитися не хоче. Модні кроки важко так даються, як узуєш мамине взуття. Чи то ноги, чи підбори гнуться. Ох, важке у модниці життя. Ох, важке у модниці життя. Модниця, модниця, першоклашки скачуть. Модниця, модниця, вчителі аж плачуть. Модниця, модниця, все фарбує очі. Модниця, модниця, вчитися не хоче. Як по сцені я ходжу по хаті, у новій спідниці от кутюр. Може, треба книжку почитати, та зроблю я краще манікюр. Та зроблю я краще манікюр.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Подивись у очі дитини, там побачиш дитинство своє. Ми велике майбутнє країни, що в маленькому серці живе.
Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов. Світ відкриває тільки для тебе таланти знову і знов.
Діти квіти, сонце й небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти квіти, разом з нами ти заспівай, діти квіти, вір у себе, перемагай.
У братчика кролика були гарненькі діточки. Вони слухалися маму й татка зранку до ночі. Старий кролик скаже їм: "Сидіть", вони сидять. Матінка крольчиха скаже їм: "Біжи", вони біжать. Татко скаже: "Танцюй", вони й танцюють.
Вони ніколи не смітили в будиночку. А під носом у них було завжди сухо. Це були дуже чемні діточки. А були б вони неслухняними, їм би давно кінець настав. У той самий день, коли старий лис заліз у хатинку до братчика кролика. Нікого тоді не було вдома, одні лишень малесенькі кроленята. Кроленята були такі жирненькі, у нього аж слинка потекла. Але він вирішив не зачіпати маленьких кроленят без причини. І сказав лис: «Хто гірше всіх виконає мої завдання, того й з'їм». А кроленята перестрашилися насмерть. Вони збилися докупи, стоять великими очима на лиса дивляться. Затряслися в них колінки, затремтіли хвостики, затремтіли вушка. А лис усе сидить та міркує, до чого йому причепитися, щоб їх з'їсти. Раптом згадав свою улюблену пісню та й каже: «Хто гірше всіх її заспіває, того й з'їм». А сам сів зручно і слухає. Справилися всі кроленята на відмінно. От сидить братчик лис, все розмірковує, до чого б йому ще причепитися, щоб можна було з'їсти маленьких кроленят. А чи ж танцюєте ви так вправно, як співаєте? Зараз подивимось. Кроленята схопили по одній морквинці і стали в круті танцювальні позиції в очікуванні музики. Ні-ні, стали в ще крутіші танцювальні позиції. Ось, ось так же краще. Підняли вони морквинки вгору і почали танцювати. Побачив братчик лис, що нічого в нього не вийшло. Розізлився, стукнув ногою по підлозі, махнув лапою, стукнув іншою ногою по підлозі і побрів додому. А кроленята зраділи, обійнялися та продовжили наводити порядок вдома до повернення мами й тата. Кінець.
Потрібна в Україні хороша медицина, всі якісні вакцини, таблетки, вітаміни, здорові будуть діти, всі сім'ї і родини, якщо все буде добре в нас у сфері медицини. Міцне здоров'я — це життя щасливе, довге й плідне, з недугами всі лікарі борються вірно, гідно. Щаслива мама, веселий тато, здорова я, сестричка й братик, здорова вся моя сім'я. Радієш ти, радію я.
Ми майбутнє України, хлопці сильні, мужні, вільні. Ми суспільство бережемо і на захист люди йдемо. Ми твоя безпека, спокій і закон. Ми є поліція, бо ми поліція. Україна — це наш рідний дім. Щасливо жити в нім, щасливо жити нам всім. Ми твоя безпека, спокій і закон. Ми є поліція, бо ми поліція. Україна — це наш рідний дім. Щасливо жити в нім, щасливо жити нам всім. Ми є хлопці супермени, полісмени, полісмени. Зла ти людям не роби, бо від нас не утекти. За кермом не поспішай, та про інших пам'ятай. Гей, злочинець, начувайся, руки вгору і здавайся.
Така в нас робота, присадили для І життя у вогненних штормах загартовані наші серця, а вже ж но ми служба 101, і всі ми як один, кожний пожежний — це відважний боєць, з полум'ям бореться варта мужніх гарячих сердець, а вже ж но з полум'ям бореться варта мужніх гарячих сердець. Сигнали тривоги пролунали у тишу нічну, машини в дорозі вчать приборкати силу вогню, а вже ж но ми служба 101, і всі ми як один, кожний пожежний — це відважний боєць, з полум'ям бореться варта мужніх гарячих сердець, а вже ж но з полум'ям бореться варта мужніх гарячих сердець. І всім не розкажеш, як здалася смертельна біда, обличчя хоч в сажі, але чиста і світла душа, а вже ж но ми служба 101, і всі ми як один, кожний пожежний — це відважний боєць.
Мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сучасний світ іде вперед, і це, напевно, не секрет. Усім керує інтернет. Ось комп і гаджет, і планшет. Google, Яндекс, Інстаграм. Все на поміч піде нам. Технології вивчай, програмуй і вичисляй, IT світ ти пізнавай, і також не відставай. Та дивись, не забувайся, в віртуальний світ не грайся. Пам'ятай, все контролює, знає все про тебе й чує. Не звільнитися з тенет, Павутини інтернет. Заблокуйся, вимикайся, з інтернетом ти не грайся, це всесвітня мережа, маєш знати, де межа. Не замінить інтернет ані гаджет, ні планшет твоїх друзів і сім'ю. І не скаже «я люблю». Спілкування, радість, сміх лиш в очах живих, ясних. Кожну мить життя цінуй, пізнавай світ і мандруй. З інтернетом ти навчайся, не вагайся, розвивайся. Та дивись, не забувайся, віртуальний світ не грайся. Пам'ятай, все контролює, знає все про тебе й чує. Не звільнитися з тенет, павутини інтернет. Заблокуйся, вимикайся, з інтернетом ти не грайся, це всесвітня мережа, маєш знати, де межа.
Буде усе гаразд, прийде до нас той час, і на своїй землі будем щасливими. Буде усе гаразд, прийде до нас той час, і на своїй землі будем щасливими. Все стане на місця, фінансове життя.